Ну і свою непохитну підтримку України у війні з Росією підтвердили міністри фінансів Великої Сімки. Про це заявив очільник Мінфіну Японії. За його словами, під час зустрічі країн Великої Сімки посадовці обговорили посилення економічних санкцій проти Росії, а також порушили питання про глобальні податкові реформи. Міністри збираються підтримати оподаткування великих корпорацій задля того, щоб транснаціональні корпорації платили свою справедливу частку.
Більше деталей дізнаємось від Олега Устенка, економіста, радника президента України з економічних питань. Пане Олеже, вітаємо в ефірі вас.
Добрий день.
Вітаю, добрий день.
З приводу підтвердження непохитної підтримки від країн Великої Сімки, це дуже гучно звучить. Наскільки це буде предметно у вигляді допомоги? Скільки, чого нам можна чекати з цього боку?
Ну, я б сказав би так, що дійсно це було перепідтвердження того, що було вже сказано під час зустрічі Великої Сімки до цього, і зараз це була зустріч міністрів фінансів Великої Сімки. На всяк випадок нагадаю, що це найпотужніші держави світу, і якщо дивитися на їхній валовий внутрішній продукт сумарний, то це близько 45 трильйонів доларів. Ну просто для порівняння, що таке 45 трильйонів доларів, то Україна в 2021 році, коли досягла свого максимуму з точки зору валового внутрішнього продукту, тобто з точки зору того, що ми взагалі виробили за один рік, і це було 200, біля 200 мільярдів доларів, а тут мова йде про 45 трильйонів доларів. Ну, вони знову перепідтверджують те, що як було вже в березні 2022 року, тобто ну, буквально через декілька тижнів після початку російської агресії, коли вони сказали тоді устами Шольца, бо Німеччина головувала Великій Сімки, тоді вони сказали, що Україна була підтримана по всім напрямкам, в тому числі по фінансовому. А зараз вони знову це підтверджують, що Україна буде повністю підтримана по всім напрямках, в тому числі фінансовому. Зараз мова йде про підтримку, яку ми отримуємо від Великої Сімки протягом цього 23-го року, а також те, що ми зможемо отримати від них протягом 24-го року. Взагалі треба розуміти, яким чином іде підтримка від Великої Сімки. До речі, все ж таки не забувайте, що в Великій Сімки є і додатково Європейський Союз. Він там представлений як окрема інституція, як окрема організація в додачу до Великої Сімки, до тих індивідуальних країн, які там є. А ми все ж таки пам'ятаємо, що Європейський Союз багато в чому нам допомагає. Яким чином іде ця підтримка? Ця підтримка йде таким чином, що всі кошти, які ми збираємо з вами в Україні, як податки, вони повністю витрачаються і перекривають весь наш Військовий бюджет. Все, що стосується нашої безпеки і оборони, фінансується за наш власний рахунок. Якщо мова йде про всі решта виплати, ця зона є дефіцитною. Тобто всі витрати, які в нас є, які не стосуються військового нашого війська і нашої обороноздатності, вони фінансуються за рахунок наших союзників і партнерів, в тому числі і з боку Великої Сімки. І от якщо на цей рік приблизний дефіцит нашого державного бюджету по всіх цих статтях приблизно на рівні знаходиться біля 40 мільярдів доларів, трохи менше ніж 40 мільярдів доларів. І вони повністю перекриваються, скажімо, 18 мільярдів доларів іде від Європейського Союзу, 10 мільярдів доларів іде від Сполучених Штатів Америки, приблизно 5 мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду, ну і від решти партнерів, які представлені в тому числі Великої Сімки. Така логіка і буде далі розглядатися і на 24 рік. Ну, теж цікаво, що крім того, що мова йде, тобто ми повністю перекриті за рахунок, фінансово перекриті за рахунок наших союзників і партнерів, і в першу чергу Великої Сімки. Теж правда, що додатково, що розглядається на Великій Сімки, це і питання, пов'язані з відбудовою України. Відбудова України і можливість залучення коштів для відбудови України, в тому числі і за рахунок заарештованих коштів Російського центробанку і російської номенклатури, які вже є. І це розглядався механізм, яким чином це буде передаватися для України. До речі, цікаво, що міністр фінансів України Марченко Сергій, коли він виступав там, він сказав і таким окремим меседжем з приводу того, що кошти, які заарештовані, вони мають бути використані і для відбудови України, і для компенсації всім тим, хто постраждав внаслідок цієї російської агресії. Це можна трактувати набагато більш широко, тобто мова йде вже не тільки про активи, а мова йде і про компенсацію, яку агресор має сплатити конкретно вже нашим людям, які постраждали від цієї агресії. Теж те, що розглядалося на Великій Сімки в прив'язці до України, це і реформи, які проводяться в Україні. І взагалі зараз, я б сказав би, що вписується фінансова допомога, яку Україна отримує від своїх партнерів, вона вписується в тому числі і в наш цей трек приєднання до Європейського Союзу. І, до речі, ось чому навіть коли ми говоримо з вами про цей рік, про ці 40 мільярдів доларів, найбільша підтримка, яка йде, да, 40 мільярдів доларів допомоги фінансової, яка йде безпосередньо в бюджет. Теж я мав би сказати це спочатку, але зараз мова йде лише про фінанси, те, що йде на бюджет.
Є і решта допомоги, яка йде для України з боку наших союзників, з боку наших партнерів, з боку Великої Сімки в тому числі. Але тут мова йде про бюджети. Та допомога, яка йде для нас на бюджет, ми можемо бачити, що найбільше ми дійсно отримуємо від Європейського Союзу, майже 50% від тієї допомоги, яку взагалі ми потребуємо на цей рік.
Пане Олеже.
Чому? Бо Україна є на треку приєднання до Європейського Союзу, і це буде продовжуватися і в 2024 році.
Ви знаєте, я помітила, що навіть під час певних міжнародних зустрічей, економічних або ні, але більше країни починають говорити про інвестиції в післявоєнну Україну і навіть в Україну зараз під час війни вже країни більш готові інвестувати в розвиток, відбудову, в релокацію своїх підприємств міжнародних, які працюють на території нашої держави. Що ви про це знаєте? Наскільки дійсно йде активніше цей процес зараз? Тому що це ж гроші і в наш бюджет.
В нас буквально хвилина, пане Олеже.
Угу.
Якщо мова йде про інвестиції, то інвестиції – це не лише гроші до бюджету, інвестиції – це можливості нашого розвитку в подальшому. І завдання, яке взагалі поставив президент України, коли виступав з приводу Верховній Раді, з приводу своєї доктрини, бачення, да, такої візії України майбутнього. Він говорив із приводу того, що треба досягти нашого валового внутрішнього продукту в розмірі приблизно 1 трильйон доларів. Тобто така амбітна задача не може бути вирішена без залучення інвестицій. І інвестори, до речі, багато інвесторів навіть в перші тижні війни говорили, що для них необхідність інвестування в Україну – це не лише, якщо хочете, фінансовий розрахунок, але це поклик душі, і вони просто собі не можуть дозволити не бути в Україні. І зараз, коли мова йде про інвесторів, то да, дійсно є частини інвесторів, які вже зараз знаходяться в Україні, не просто знаходяться, а продовжують інвестувати в Україну. Сказати, що це ну, повністю те, що ми б хотіли з вами зараз бачити, то це точно не такі цифри, але коли мова йде про вже відбудову України, поствоєнний розвиток України, то тут є орієнтир такий приблизно біля 50 мільярдів доларів на рік, те, що очікується.
Пане Олеже, дякуємо. Спасибі.
Зафіксуємо це. Дякуємо.
Дякуємо дуже. Спасибі. Олег Устенко був з нами на зв'язку, економіст і радник президента України з економічних питань. Спасибі за ваші детальні відповіді.